Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Тайсон Ф'юрі, який має вийти на ринг проти Олександра Усика вісімнадцятого травня, дав нове інтерв'ю, в якому розповів про своє відновлення, а також висловився щодо боїв восьмого березня, які ми будемо дивитися у нашому Telegram-каналі. Зокрема, Ф'юрі відповів, чи буде для нього підходящий час для спарингу через розсічення. Насправді відновлення займає вісім тижнів, щоб все загоїлося. Тож у мене буде п'ятнадцять тижнів від порізу до дня бою. Тому ми маємо багато часу, я не хвилююся про поріз. Якщо він відкриється під час бою, до біса, я маю багато порізів. Я ставлюся до свого тренувального табору як до оздоровчого курорту. Я говорив це багато разів. Я маю піти на сім-вісім тижнів. За мною доглядають як за яйцем у торті, тренують найкраще, годують, балують та масажують. Для мене бій за абсолюта – це ще одна бійка, для мене це бізнес. Я вже володів усіма цими поясами і все, що йде далі, це просто ще один бонус. Я не можу відповісти, чи є Усик моїм найважчим суперником, адже я ніколи не бився з ним. Усик провів всього п'ять боїв у надважкій вазі, які мене не особливо вразили. Чи він достатньо хороший, щоб перемогти циганського короля? Я так не думаю, але удачі йому. Якщо він зможе перемогти, я потисну йому руку. А в іншому випадку я перейду до наступного. Я переможу його за сім раундів. Також Ф'юрі висловився про те, що Ентоні Джошуа тепер співпрацює з його колишнім тренером Беном Девісом. Я думаю, що це слід було зробити, адже Бен живе за рогом від Ейджея. Він веселий хлопець, щоб бути із хорошим тренером. Тому я не розумію, навіщо Джошуа їздити до Америки, якщо можна мати хорошу підготовку в Великобританії. Його бій проти Нганну чудовий, коли я бився проти нього, то це була тисяча до одного. Але він бився і довів, що всі помиляються. Для Нганну це фантастично. Я поставив його на карту та зробив мультимільйонером. І тепер я заробляю йому ще більше грошей. Тому він має подякувати мені, стати на коліна і поцілувати мої ноги, чи не так? Мені байдуже, як пройде бій у п'ятницю, найкращий чоловік переможе, кожен може виграти. Щодо іншого бою Чжілея Джана проти Джозефа Паркера, які теж поб'ються у карді восьмого березня, то Ф'юрі сказав: «Джо мій друг, тож я ніколи не буду проти нього. Паркер виграє цей бій, він перебоксує Джана. У Джо дуже хороша робота ніг та боксерські здібності, і він часто виступає. У Чжілея повільні ноги, коли ти стоїш перед ним, то він розіб'є тебе на шматки, але якщо ти будеш рухатися, тоді все буде добре». Щодо Ентоні Джошуа, то він розповів, що повністю сконцентрований на майбутньому бою проти Френсіса Нганну, а поєдинок між Ф'юрі та Усиком, на його думку, взагалі може не відбутися. Я щодня з нетерпінням чекаю, коли повернуся до зали і продовжу розвивати свої навички. За одинадцять місяців я провів чотири поєдинки і відчуваю, що стаю сильнішим, знаходжу свій таймінг та ритм. Я не дуже турбуюся про Ф'юрі та Усика, хто знає, чи вони взагалі вийдуть на ринг. В той же час Філіп Хргович має намір зустрітися з Ейджеєм у наступному поєдинку. Який мій статус? Я вважаю себе найкращим суперважкоатлетом у світі і чекаю свого шансу підтвердити це твердження. Ймовірно, влітку я вийду на ринг за вакантний титул ай бі еф і мій противник може бути Ентоні Джошуа. Однак у боксі неможливо передбачити майбутнє. Не виключено, що перед титульним боєм проведу ще один поєдинок. Важливо залишатися готовим до всього цього спорту.
Не обійдемо стороною і Френсіса Нганну, який заявив перед майбутнім боєм: "Звичайно, я вірю в свою силу, якщо я когось ударю, то нокаутую. З іншого боку, практично кожен боєць нашого дивізіону має нокаутуючий удар. Питання в тому, як перенести цю силу з першого раунду до десятого, щоб наприкінці поєдинку мати змогу вирубати опонента. Отже, тут йдеться про шахову партію. У мене немає ніякого бойового досвіду в боксі, на відміну від мого суперника. Отже, мені доведеться використати свій бойовий дух. Нехай у мене немає досвіду, але я вмію битися. У мене є інстинкт і таке інше, я вірю в себе". Між іншим, британський ветеран Дерек Чісора передбачає дуже нелегкий бій для Джошуа. Це найважчий бій Ей Джея з усіх, що він провів до цього. На нього чекає невідомість. Нганну провів лише десять раундів з Тайсоном Ф'юрі, а решта поєдинків були в М М А. У змішаних єдиноборствах це були брутальні бої, аперкоти, і все це було більше схоже на божевілля. Крім цього, на Ей Джея чиниться величезний тиск, тому що він представляє бокс. Зараз він представляє всіх нас. Він битиметься за себе, за своє ім'я, за гідність. Коли ти б'єшся з кимось невідомим, на тебе чиниться величезний тиск. У хлопця всього десять раундів з Ф'юрі, та в одному з цих раундів він переміг Тайсона. Отже, перед Джошуа стоїть невідомість, тому на нього чекає найважчий бій за всю кар'єру. А тепер трішки новин. В одному з попередніх відео вже була новина про те, що Теренс Кроуфорд може вийти проти Тіма Цзю, щоб поборотися за його титул дабл ю бі о у першій середній вазі. Але перед цим Цзю має побитися з Турманом тридцятого березня. А в карті також поб'ються Роллі Ромеро та Ісаак Пітбуль Круз. А щодо Кроуфорда, то він відреагував так: "Цзю чекає важкий бій проти Турмана. Сподіваюся, що після цього поєдинку ми зможемо побачити наш наступний крок. У списку наших суперників у наступному бою є кілька хлопців. Переможець поєдинку Цзю та Турмана один із них". Стосовно того, що Діліан Вайт повертається до боксу, то також стало відомо, що комісія штату Техас, за ліцензією якої виступає боксер, виправдала британця у справі про вживання заборонених препаратів. Судово-медичний експерт, який брав участь у розслідуванні, сказав: "Моя експертна думка полягає в тому, що пан Вайт став жертвою забруднених добавок, у складі яких не було вказано забруднювач. Вайт не вживав заборонених препаратів навмисно". І на завершення. Вже завтра, п'ятого березня, український боксер суперважкої ваги Владислав Сіренко проведе наступний шестираундовий бій проти Деона Ронні Хейла. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!